Ну, ми зараз на етапі такому, що є вже чітке розуміння, що ми, умовно кажучи, цю війну вже навряд чи програємо. Дуже важко прогнозувати, як швидко ми зможемо відбити наші окуповані території, тому що це є дуже багатофакторна штука, ну, залежить від багатьох факторів. Але станом на зараз ми можемо сказати, що ми цю війну вже не програємо, тому що є налагоджена система постачання зброї західних союзників. Вони вже не можуть просто так взяти і перестати нам допомагати, тому що це вони вже зробили свій вибір. Тобто вони чітко дали зрозуміти, що Росія – це їхній опонент, противник, ворог і так далі. І вони, чи хочуть вони цього, чи не хочуть, вони змушені нам допомагати, тому що це якби вже їхня система координат, в яку вони самі себе, умовно кажучи, ввели. Проблеми є насправді не лише в нашій армії, але проблеми є так само і в російській армії, і це так само не можна на це зважати. Мені здається, що ми зараз на етапі якихось певних, можливо, структурних змін в нашій армії і в системі мобілізації. Але наскільки воно буде швидко, які це будуть зміни, ну, мені важко сказати, тому що я не володію цією інформацією, якою володіє Генеральний штаб, вони з висоти їм краще видніше. Я вважаю, що в більшості моментах ми повинні довіритися певним рішенням органів влади, адже це є колегіальні рішення, тобто вони ж всі між собою консультуються. До цього причетні так само і народні депутати, і інші фахові люди, які ну, якби, причетні до прийняття таких рішень. І ці рішення, вони в багатьох випадках є виважені і раціональні.
А як на вашу думку, чи ми можемо чекати якогось підступного маневру, я не знаю, якогось нового виду озброєння від нашого ворога на фронті, який може повпливати на ту картину, яку ми маємо станом на зараз?
Ну, навряд чи новий тип озброєння зможе повпливати, адже про нові типи озброєння все-таки, як і наша розвідка, так само і розвідка наших західних союзників, безперечно, в курсі. І Очевидно, що, знаючи про можливість застосування нового озброєння, будуть вжиті якісь певні превентивні заходи з нашого боку і з боку, умовно кажучи, союзників, для того, щоб нівелювати якусь певну перевагу в їхньому новому озброєнні. Очевидно, що нам можуть дати певну зброю, яка може протистояти їхнім новим озброєнням, або дати якусь зброю, яка просто буде аналогічною до їхнього озброєння. Ну, все-таки, коли на нас почали летіти ракети, ну, нам дали патріоти, та? Тобто і патріоти все-таки прийшли навіть швидше, ніж про це було оголошено. Просто, ну, якби це нормально, коли спочатку до нас приходить зброя, а потім оголошують, що вона нам буде даватися. Я думаю, що всі про все в курсі, і навряд чи якийсь новий тип озброєння для нашої армії стане несподіванкою.